Аудіосеріал «Тіні минулого». Друга серія «Привиди трьох років». Мовчання, що наповнило вітальню Ольшанських, було важким, як свинець. Воно тиснуло на стіни, на меблі, на людей. Максим Ольшанський сидів, немов камінь, його погляд був прикутий до фотографій, що лежали на журнальному столику. ЯрославДмитренко спостерігав за ним. Він бачив, як на обличчі чоловіка борються шок, заперечення та гіркий біль зради. Обличчя Софії, такої знайомої, такої ідеальної, на цих знімках було обличчям незнайомки. Її холодна посмішка і пістолет у руці були наче ляпасом для світу, який Максим старанно вибудовував упродовж багатьох років. «Цього не може бути», – прохрипів Максим, його голос був ледь чутним. «Це якась помилка. Фотомонтаж. Моя Софія не така». «Ваша Софія вела подвійне життя», спокійно, але твердо відповів Ярослав. «Квартира, про яку ви не знали. Фотоальбом, який ви ніколи не бачили. І люди, яких, судячи з усього, вже давно немає в живих». Ярослав відчув, що Максим намагається знайти точку опори, за яку можна було б вчепитися, щоб не впасти в прірву божевілля. Але таких точок не було. Істина була настільки жахливою, що її було легше відкинути, ніж прийняти. Хто ці люди? Нарешті, знайшовши сили, запитав Максим. Бізнесмен Олег Сомов та його коханка Вікторія Лисак, повідомив Ярослав. Вони зникли 3 роки тому. Справа була заморожена, адже не було жодних слідів. Поліція вважала, що вони просто втекли за кордон. На обличчі Максима з'явився вираз жаху. Він згадав, що 3 роки тому його друг, Олег Сомов, попросив його допомоги у справах. Тепер я розумію, чому Олег зник, промайнуло в голові Максима. Ярослав, бачачи реакцію чоловіка, зрозумів, що той щось приховує. «Ви знали Олега?» – запитав він. Максим повільно кивнув. Він був моїм клієнтом. Я допомагав йому з деякими документами. З якими документами? Запитав Ярослав, його голос був спокійним, але в ньому відчувалася небезпека. Максим відвів погляд. Я не можу сказати. Це адвокатська таємниця. Якщо ваша дружина причетна до вбивства, то це вже не адвокатська таємниця, а співучасть у злочині, сказав Ярослав, і його голос став жорсткішим. Тому або ви розповідаєте все, що знаєте, або ми будемо змушені провести обшук. Максим зітхнув. Олег був замішаний у деяких махінаціях з нерухомістю. Він попросив мене допомогти йому приховати деякі активи. Але я відмовився. Я не займаюся такими справами. А Софія знала про це?
Запитав Ярослав. Я не знаю, відповів Максим, і його голос знову затремтів. Я ніколи не говорив їй про це. Ярослав зрозумів, що Максим каже правду. Він був справжнім адвокатом, а не злочинцем. Але це не означало, що він не міг щось приховувати. Ярослав повернувся до відділку. Він замовив собі міцної кави і занурився у старі справи трирічної давнини. Тека зникнення Олега Сомова та Вікторії Лисак була тонкою і майже чистою. Кілька протоколів, свідчення родичів, які нічого не знали, і висновок, вірогідно, втекли за кордон. Усе це було занадто просто, прошепотів Ярослав сам собі, перегортаючи сторінки. Люди не зникають безслідно. Завжди залишаються сліди. Він почав аналізувати справу заново, з поглядом на те, що він уже знав. Софія Ольшанська, її квартира, її зв'язок з Олегом та Вікторією. Що могло їх пов'язати? Ярослав виявив, що Олег Сомов та Софія Ольшанська були знайомі. Вони вчилися в одному університеті, але на різних факультетах. Софія – на медичному, Олег – на юридичному. Але, судячи з фотографій, вони були близькими друзями. Чому ж Максим не знав про це? Здивувався Ярослав. Він зателефонував до університету. З'ясувалося, що Софія та Олег були одногрупниками на одному з додаткових курсів, які вони відвідували. Максим не знав про ці курси. Ось і перша ниточка, подумав Ярослав. Він почав шукати свідків, які могли бачити Олега та Софію разом. Після кількох годин пошуків він знайшов жінку, яка працювала в університеті прибиральницею. Вона розповіла, що часто бачила Софію та Олега разом. Вони завжди розмовляли про щось, а Софія завжди була дуже сумною. Вона, здається, його дуже любила, сказала жінка, і її голос був повним жалю. А він був дуже небезпечною людиною. Ярослав зрозумів, що Софія була не просто його подругою, а, можливо, коханкою. І це могло стати мотивом для її зникнення. Ярослав знову переглянув фотографії. На одній з них, де Софія тримала пістолет, він помітив щось дивне: на задньому плані, біля вікна, стояла інша жінка. Вона була схожа на Софію, але її обличчя було викривленим від болю. Це не Софія, зрозумів Ярослав. Це її сестра-близнючка. Ярослав почав шукати інформацію про родину Софії. Виявилося, що у неї була сестра-близнючка, Олександра Ольшанська.
Але Олександра зникла ще 10 років тому, коли їй було 25. Чому Максим не сказав мені про це? Здивувався Ярослав. Він зателефонував Максиму. У вашої дружини була сестра-близнючка? Запитав він. Максим зітхнув. Так. Її звали Олександра. Вона зникла 10 років тому. І ви не згадали про це? Запитав Ярослав, і його голос був повним гніву. Я думав, що це не має стосунку до цієї справи. Я думав, що вона просто померла, відповів Максим. Ярослав зрозумів, що Максим боявся. Боявся, що правда про його ідеальну дружину вийде назовні. Ярослав знайшов старі фотографії Олександри. Вона була дійсно дуже схожа на Софію, але в її очах не було того ідеального спокою, який був у Софії. Вона була яскравою, енергійною та живою. Ярослав знайшов статтю в газеті про зникнення Олександри. У статті було написано, що вона була студенткою медичного університету, але зникла після того, як її звинуватили у крадіжці. Крадіжка. Здивувався Ярослав. Він почав шукати інформацію про ту крадіжку. Виявилося, що Олександра вкрала медичні препарати, які були призначені для пацієнтів. Але вона не була засуджена, адже не було жодних доказів. І це все сталося до того, як вона зникла, подумав Ярослав. Він зрозумів, що Олег Сомов був пов'язаний з цією справою. Він був адвокатом, який захищав Олександру. Але, судячи з фотографій, він її не захистив. Що тут відбувається? Думав Ярослав. Олександра зникла після того, як її звинуватили. Олег зник 3 роки тому. І Софія, яка, здається, була пов'язана з цими двома, також зникла. Ярослав зрозумів, що всі ці зникнення були пов'язані. Ярослав повернувся додому до Ольшанських. Він знову оглянув будинок, але цього разу він звернув увагу на інші речі. На фотографіях, де Софія була з дітьми, він помітив, що вона завжди тримала в руках якусь іграшку. Це була не просто іграшка, а маленька, невелика лялька, яка була схожа на Софію. Чому вона завжди тримає цю ляльку? Подумав Ярослав. Він знайшов цю ляльку в дитячій кімнаті. Вона була схожа на Софію, але її очі були сумними. Ярослав зрозумів, що лялька була не просто іграшкою, а що це був якийсь символ. Він взяв ляльку до рук. На ній не було жодних слідів, крім того, що вона була трохи зношена.
Дитячий театр? Здивувався Ярослав. Він знайшов адресу дитячого театру. Він знаходився в центрі міста. Ярослав одразу ж поїхав туди. Коли він приїхав, він побачив, що театр був зачинений. Але на дверях висіло оголошення про те, що сьогодні відбудеться вистава. Вистава. Здивувався Ярослав. Він вирішив зайти всередину. Коли він увійшов, він побачив, що в залі було багато людей. Вони чекали на виставу. Ярослав пройшовся по залу, розглядаючи людей. Він побачив, що на сцені стояли діти, які грали виставу. Але одна дитина привернула його увагу. Вона була схожа на Софію. Це її донька, подумав Ярослав. Він підійшов до дитини. А де твоя мама? Запитав він. Вона пішла, відповіла дитина. А куди? Запитав Ярослав. Вона пішла до ковчега, відповіла дитина, і її очі були повні сліз. Ковчег. Здивувався Ярослав. Він згадав, що ковчег – це було назва старого закинутого складу. Він знаходився на окраїні міста. Вона там, зрозумів Ярослав. Він одразу ж поїхав туди. Коли він приїхав, він побачив, що склад був зачинений. Але на дверях висіла табличка «Ковчег». Ярослав зрозумів, що це була назва таємної організації. Він відчинив двері і увійшов всередину. Там було темно і сиро. Ярослав вімкнув ліхтарик. Він побачив, що всередині було багато людей. Але вони були незвичайними. Вони були в масках і одягнені в чорні плащі. Секта, подумав Ярослав. Він почав оглядати людей. Він побачив, що серед них була Софія. Але вона була в масці. І її очі були повні сліз. Ярослав зрозумів, що вона тут не з власної волі. Він почав шукати, хто їх тримає. Він побачив, що в кутку сидить людина, яка була одягнена в чорний плащ, і на її обличчі була маска. Це ж той бізнесмен, зрозумів Ярослав. Ярослав зрозумів, що Олег Сомов не помер. Тоді що тут відбувається? Думав Ярослав. Він почав шукати спосіб, щоб звільнити Софію. Він побачив, що біля дверей стоїть охоронець. Ярослав вирішив діяти. Він підійшов до охоронця і сказав: «Я з поліції». Охоронець був здивований, але не злякався. «Ви не маєте права тут бути», – сказав він, і його голос був жорстким.
Я маю право бути скрізь, відповів Ярослав. І я думаю, що ви не маєте права тримати тут цих людей. Ви помиляєтеся, сказав охоронець. Це наша територія. Ярослав зрозумів, що він не зможе просто так звільнити Софію. Йому потрібно було діяти обережно. Я думаю, що Олег Сомов ще живий, подумав Ярослав. Ярослав повернувся до свого відділку. Він замовив собі ще кави і почав думати про все, що він побачив. Секта. Олег Сомов. Софія. Повторював він собі. Він зрозумів, що це була не просто зникнення, а що це була складна, заплутана історія, яка почалася ще 10 років тому. Він почав шукати інформацію про ковчег. Виявилося, що це була секта, яка займалася викраденням людей. Вони викрадали людей, які були багатими, і вимагали за них викуп. І Олег Сомов був їхнім лідером, зрозумів Ярослав. Він зрозумів, що Олег Сомов не помер, а просто прикинувся мертвим, щоб уникнути покарання. Він згадав, що Олег був замішаний у махінаціях з нерухомістю. Він зрозумів, що Олег використовував свою секту для того, щоб шантажувати людей. І Софія була його жертвою, зрозумів Ярослав. Він згадав, що вона була студенткою медичного університету, і її звинуватили у крадіжці. Він зрозумів, що Олег Сомов був тим, хто її звинуватив. Він шантажував її, зрозумів Ярослав. Він згадав, що Софія купила квартиру 3 роки тому. Він зрозумів, що вона купила її, щоб утекти від Олега. Але він її знайшов, подумав Ярослав. Ярослав зрозумів, що йому потрібно було діяти швидко. Йому потрібно було знайти Софію, перш ніж Олег її вб'є. Ярослав повернувся до старого складу. Він був зачинений. Але він побачив, що біля дверей стоїть охоронець. «Я з поліції», – сказав він охоронцю. «Я думаю, що ви знаєте, де знаходяться люди». Охоронець був здивований, але не злякався. «Ви помиляєтеся», – сказав він. «Тут нікого немає». «Не бреши», – сказав Ярослав. «Я знаю, що тут люди. І я знаю, що ви їх тримаєте». «Ви нічого не знаєте», – сказав охоронець. Ярослав зрозумів, що він не зможе просто так звільнити Софію. Йому потрібно було діяти обережно.
Він вирішив зателефонувати своєму начальнику. «Я думаю, що я знайшов Софію», – сказав він. «Де?» – запитав начальник. «На старому складі. Там, де був ковчег. Але я думаю, що її там тримають», – відповів Ярослав. «Ми зараз приїдемо», – сказав начальник. Ярослав почав чекати. Він був впевнений, що Софія жива. Але він був не впевнений, що вона буде в безпеці. Він згадав, що на фотографії Софія тримала в руках пістолет. Можливо, вона знала, що він прийде за нею, подумав Ярослав. Ярослав почав думати про те, що він робитиме, якщо знайде Олега. Він розумів, що він не зможе просто так його заарештувати. Йому потрібно було знайти докази. Він згадав, що на фотографії Олег стояв біля вікна. Він зрозумів, що на вікні, можливо, були відбитки пальців. Я думаю, що я знайшов доказ, подумав Ярослав. Він вирішив повернутися до старого складу. Він був зачинений, але він побачив, що на вікні був відбиток пальця. Ярослав взяв зразок на аналіз. Він був впевнений, що це був відбиток пальця Олега Сомова. Фінал серії. Ярослав стояв біля вікна старого складу. Він був впевнений, що Софія жива, але він був не впевнений, що вона буде в безпеці. Він згадав, що вона була студенткою медичного університету, і її звинуватили у крадіжці. Він зрозумів, що Олег Сомов був тим, хто її звинуватив. «Я думаю, що він шантажував її», – сказав Ярослав. І я думаю, що вона намагалася утекти. Ярослав зрозумів, що він був на правильному шляху. Він був впевнений, що він знайде Софію. Але він був не впевнений, що вона буде живою. Він повернувся до свого відділку. Він взяв телефон і зателефонував своєму начальнику. Ми знайшли відбитки пальців Олега Сомова. Він живий, і я думаю, що він тримає Софію на старому складі, повідомив Ярослав. Ми вже там, відповів начальник. Ярослав посміхнувся. Він був впевнений, що він знайшов відповідь на всі питання. Але він був не впевнений, що це кінець. Він згадав, що на фотографії Софія тримала пістолет. Можливо, вона знала, що він прийде за нею, подумав Ярослав. І я думаю, що вона готувалася до цього. Анонс на третю серію під назвою «У ковчег», підпишіться, щоб не пропустити.
Після того, як детектив ЯрославДмитренко розкрив жахливу правду про секту «Ковчег», він опиняється на порозі найбільшої небезпеки у своїй кар'єрі. Олег Сомов, якого вважали мертвим, живий і тепер він лідер зловісної організації. Софія – її заручниця. А привиди минулого, пов'язані з її зниклою сестрою Олександрою, стають дедалі реальнішими. Що насправді сталося 10 років тому? Яку роль у цій заплутаній історії відіграє Софія? І чи вдасться детективу врятувати її, перш ніж правда стане занадто небезпечною? У третій серії «Тіней минулого» ЯрославДмитренко мусить проникнути в саме серце секти, щоб дізнатися, хто є жертвою, а хто – справжнім монстром. Істину розкриє лише той, хто не побоїться темряви.